Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті "Меморіал" щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олексій Кругляк, псевдо Круглий, 28 років, з Херсонщини. Любив подорожувати, багато читав, співав і грав на гітарі. Мріяв про будинок, дитину та велику родину. У 2017-2018 роках брав участь в ООС. 2022-го боронив Україну у складі 60-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Загинув 21 квітня 2022 року в бою на Херсонщині. Богдан Пацьора, псевдо Старий, 36 років, з Вінничини. Займався торгівлею, планував відкрити свій магазин, захоплювався футболом, ставив цілі та йшов до них. 2022-го захищав Україну у складі 120-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Загинув 9 квітня 2023 року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Олег Приходько, псевдо Малиш, 27 років, з Полтавщини. Працював електриком, був енергійним, активним, життєрадісним. Завжди радо приходив на допомогу, мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини. 2022-го боронив Україну в складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 10 листопада 2022 року на Донеччині.